І біля мене неймовірні дівчата з гурту Анна Марія. Ну, дівчата, виглядаєте просто, ну, розкішно. Дійсно, дивлячись на вас, я розумію, краса таки врятує світ. Дівчата, як ви залишаєтесь такими неймовірно прекрасними в ці доволі важкі часи? От поділіться секретом, будь ласка.
Часи насправді дуже важкі, тому що під час війни ми всі в однакових обставинах абсолютно. І, ви знаєте, навіть спілкувалася з багатьма нашими колегами, артистами, дехто, можу сказати, що навіть певний час не міг співати. Про себе можемо сказати, що за цей час, от більше ніж півроку, в нас були дуже різні емоційні стани. І дійсно, як хтось правильно сказав, що кожного дня оцю от прірву, яка є в душі, просто діру, ну це справді так, її треба чимось заповнювати. Ми це робимо музикою, е, таким спілкуванням, як сьогодні відбувається. Воно нас просто якось просто підіймає і відроджує. Насправді для нас, навпаки, от музика, спів – це те, що може нас витягнути із, із депресії, подолати страх. Навіть от можемо порадити, якщо страшно, треба співати. Що все на світі можна пережити і подолати. Головне – підібрати правильну музику або правильну пісню. От що нам ще нас надихає, коли був там десь другий місяць війни, і ми спілкувалися з нашими друзями, які були просто, хтось ще був в Україні, там в, сиділи люди в укриттях, там в бомбосховищах з дітьми досить довгий час. А, і коли нам люди надсилали відео, як, наприклад, їх діти співають, там в нас є пісня, яка називається «Все буде добре». Коли діти співали в бомбосховищі цю пісню, у нас просто, ну, я не знаю, як це можна а, виразити ці почуття, що от такі, такий стан, якби наша
До мурашок.
До сліз, до мурах, так.
музика а, хоча б а, комусь може допомогти. Це каже про те, що життя триває і життя перемагає завжди. І от сьогодні, да, цей за, захід називається «Світло серед тьми і краса серед війни». Людина нібито читає чи, е, погані новини, чи відчуває, там, не дай Бог, на, на собі, але і є місце і посмішкам, і музи, музиці, і мистецтву, і е, красі, звичайно.
І красі.
Дівчаточки, а розкажіть, будь ласка, як особисто ви пережили оці місяці війни? От
Ми залишалися в Україні десь після другого місяця війни. Це вже було... Ми поїхали виступати на різні-різні благодійні концерти, які проводилися і в Німеччині, і в Італії, і в Іспанії, і в Чехії. Це все були концерти на підтримку України і для українців, які наразі от вимушено перебувають там.
Ми відчули, що ці концерти, вони були потрібні і нам. Нам важливо було виходити на сцену, нам важливо було співати, нам важливо було бачити очі цих людей. І люди потім підходять і, і казали, що, ви знаєте, дякуємо вам. Деякі концерти направлені на те було, щоб зібрати кошти на
Лікування дітей, наприклад, які там дуже складне лікування. От це був концерт великий в Італії, там було багато українських артистів і італійських артистів. Збирали кошти на лікування дітей, щоб зробити їм там операції і потім реабілітацію проходити. І зібрали чималеньку суму.
Що треба також сказати, що а, також всі пережиті емоції, вони не могли не народити а, музику нову. Тому в нас і буквально там в перші дні війни е, виникла пісня, вона називається «Молюсь». дев'ятого березня, здається, ми виклали цю пісню.
І записували в таких умовах просто...
Це було не в студії записано. От Чому вона для нас є дуже такою особливою і дорогою?
умовах.
Тому що на той момент не було ні студій, ні мікрофонів, ні техніки, ні якихось там спеціальних вокальних цих обробок. Ми просто на планшеті, в програмі, знаєте, оцей навушник, який, е, мікрофон в навушнику, ми записали цю пісню, і вона саме так, залишилась, І навіть так е, зараз є на всіх цифрових майданчиках.
так і пішла.
І ми не хочемо її переписувати, тому що для нас оцей момент, він справжній.
Дівчатка, може, от наспіваєте? Ну от хоча б хоч трошечки.
Так, звичайно. А, до речі, цікаво, що з цією піснею, що вона, звичайно, виникла українською мовою, потім з'явився вже англомовний варіант, а потім ще і на італійській мові є варіант.
Я молюсь, молюсь дні й ночі за тебе, за твоїх дітей, за твоє мирне небо, хай не знає війни більше жодна дитина, хай луна на весь світ моя Україна, хай живе, хай живе моя Україна.